Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже смачну страву, це перчики фаршировані. Я навчився цю страву готувати тут, в Штатах. Я був а, в гостях і їх перше попробував. І мені дуже мені сподобалося. Це не такий рецепт, як ми готуємо в Україні, але дуже смачний. Давайте будемо показувати, як я готую. А ви в цей час, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте такі подобайки. Для цієї страви нам буде потрібно помити вже перчики. Я розрізав їх наполовину, треба буде сиру небагато. Нам треба буде сіль, перець, пів кілограма приблизно на свинини є. І тут у мене є приблизно ложка аджики, можна любую, можна додати соус томатний, можна що хоч додати, щось таке томатне. Або просто помідорку цілу можна нарізати, теж підійде. Паприка чуть-чуть нам треба. Дві такі невеличкі морквинки, цибулинка і е, пару чесничків зубчика. Тоді у мене є відварений вже е, зарані рис, я відварив, і сковорідка, і зараз буду її перше жарити будемо цибулю і з морквинкою. Водичка закипіла. Відварюю рис, два з половиною стакана води і стакан помитого рису. Варю його так, ставлю на три хвилини, помішав, проварюю тільки три хвилини і виключаю, і вставляю. Коли рис закипів, ми гарненько ще його промішуємо тут посередині. Збавляємо вогонь і залишаємо на три хвилини, і все. І рис буде дуже гарно зварений. Трохи просмажили цибульку, тоді додаємо вже моркву. Будемо просмажувати. Коли наша цибулька прожарюється, то ми просто миємо руки і будемо нарізати чесничок. Миємо руки з милом. Саме важливо мити руки на кухні, тому що бактерії розносяться повсюду. Якщо руки ви не помиєте, то бактерії будуть просто розноситися, передаватися з місця на місце. Витираємо ручки і тоді беремо наш чесничок, роздушуємо, бачите, і нарізаємо. Можна натерти на тертушечку, якщо хочете, а можна просто подушити.
І тоді його нарізаємо кубиками. Це дуже важливо. Чесничок дуже полезний, він е, завжди зараз зима, грип теж завжди ходить. А він просто допомагає вбивати ці всякі бактерії. Дуже, дуже важливо мати е, чесничок, додати, він дуже пахне. Я чесник завжди любив. Ми колись е, на Укра... в Україні на Поліссі ми чесник садили там прямо на, на зиму, накривали там е, той чесник зимою, щоб він ніде нічого не, не замерз, ніде нічого. Прожарили вже, можна сказати, дуже добре. Тоді додаємо наш чесничок, який я нарізав. І тоді викладаємо вже наш фарш, нашу свинину сюди. І ми будемо її просто все пережарувати. Пережарюємо це тут, на нашій пательні. Це така американська страва, такі перчики по-американськи, дуже смачні. Я надіюся, що ви такі ще не робили. І надіюся, що ви все-таки приготуєте, попробуєте цю страву, тому що мені дуже вона сподобалася. Добавляю чуть-чуть сухої паприки, приблизно майже одну чайну ложку, або може дві, якщо любите, щоб солодке, добавляю сюди чуть-чуть а, томату, паста, а, томатний соус, все підійде сюди. Тоді можна додати зразу перцю і посолити. Звісно, ми будемо все пробувати ще. Як будемо додавати ще рис, поки це охолоне, ми будемо, а, значить, а, ще раз покуштуємо. Якщо ви любите таке більше красніше, щоб було, можна ще додати паприки, воно буде смачніше. Так само можна додати всякі різні приправи. Якщо ви любите там тмін, можете додати тмін. Якщо ви любите е, значить, коріандр, можете додати коріандр, можете додати зелені всякі спеції, е, так як укроп або там петрушку, хто що любить. Це ж е, просто додати таку, знаєте, смачну, смачну таку е, вкус такий, привкус буде додаватися. І це добре розмішуємо, отак, прожаруємо, посмажуємо, хто як каже. О, і все, дивіться, як вже гарно виходить в мене. Такі трошечки випадається тут, ну нічого страшного. І робимо таку прожарку з м'ясом.
І все. Ще чуть-чуть прожару. Я приблизно жарю, може, хвилин, просмажую хвилин п'ять, напевно, а може і сім. Тому що так воно буде смачніше. Дивіться, і це так виходить. І коли у нас вже просмажилося наше, наше м'ясо, тоді викладаємо в таку саму ж миску, це можна буде вимішати. Я ту ж саму миску кладу, де було сире м'ясо, все одно буде воно готуватися ще. Ми будемо готувати. І все. Викладаємо. І тоді просто ще додаємо сюди сиру. Якщо у вас сиру немає, яка, ну не треба. Тоді хоч ставте чуть-чуть сиру наверх, тому що воно треба, щоб був сир зверху, наверху. Я додаю, може, грам двадцять. Трохи кришиться, але це є такий сир, який в нього все плавиться. І це. Беру ложку. Тут ложка моя. І це я розмішую. Дивіться, як гарно виходить. І все. Залишимо, щоб воно трошечки відхолонуло, щоб потім додати рису. І будемо його вже викладати на мої перчики. Тут як я вже і приготував. І все. Зараз може, можна вже куштувати. Ще не вистачає солі. Але я ще зараз добавлю рис, тоді ще покуштую. Ну, тут вистачає, бачите, перцю. Якщо любите перець гострий, додавайте перець гострий. Якщо додавайте чорний, чорний, білий перець, який у вас є. І все. От ждемо. Наш фарш чуть-чуть прихолонув, додаємо рису. Рису додаємо небагато. Ми побачимо, скільки вийде. Я десь, може, половину. Все добавлю. Це рис за три хвилини я готовий. Дивіться, який він варистий. Зварився. Добавимо ще, у мене тут є укроп зелений. Я сюди всиплю. Це не, не, ну, сюди не, немає рецепту, сюди, але я просто положив, тому що в мене він є, я укроп люблю.
І все. Це я такий окроп роблю, е, нарізаю так. І чуть-чуть йому дам прив'янути, а потім я мішечок положу і покладу її в морозильник. Ще до вечора побуде, він зробиться такий в'ялий. І тоді, коли я беру вже із холодильника цей окроп, він такий розсипається. Дуже добрий варіант заморозки окропа. І вимішуємо все тут гарненько. І дивіться, отаким не виходить вже начинка для наших перчиків. Бачите, таке гарне. Якщо у вас попадається таке м'ясо таке покрупнішими прожарки, так воно повинно бути. Тому що в їх такі вони є такі, бачите, такі м'ясо прожарене. Я чуть покуштував, треба просто додати ще чуть-чуть сольки. Багато не будемо солити, тому що ми ще будемо додавати сирок зверху, який буде роз, та, ну, буде, е, розтає, ну, він буде розставати, і буде теж додавати ще трошечки солі. Все. Беремо тоді наші перці. Просто беремо його, м'ясо і накладаємо. Так. Нас фаршу хватає, так що це і не будемо тут переживати, скільки накладати. І все, кладемо його сюди в серединку. І сюди. Накладаємо. Я руки, звісно, мию кожен раз, коли я а, ще трогаю м'ясо. Кожен раз руки мию на, на кухні, тому що те, що ви бачите, коли на відео, де я там не показую, що я руки мию, це не значить, що я руки не мию. Я мию руки кожен раз. Навіть оце я перед цим накричав, теж руки помив. Так що не переживайте, дівчата, хлопці, я мию руки дуже часто. І гігієна в мене дуже гарна. Окей. І це на всі таку начиняємо кожною. І я пригрію духовку зараз на пару хвилин. На, поставлю цього разу на сто сімдесят п'ять або сто вісімдесят. Даже на сто вісімдесят поставлю. Щоб наші перчики гарно просто запеклися. Тому що наш фарш вже почти готовий, знаєте, да? І його просто сюди просто треба буде спекти нашу перець, щоб він приготувався. І все.
Я поставив духовку, щоб перегріти. Поставив на двісті градусів і буду приблизно готувати двадцять-двадцять п'ять хвилин ці вже перчики. І такі получилися в мене перчики. Подивіться, які вони гарні. Уже. І тут у мене є чеддер сир, який я натер. І тоді просто його притрушую, притрусуємо зверху. Можна рукою, можна ложкою, як вам подобається. На кожному прикладаємо так зверху. І це гарно виходить. Дуже смачний цей рецепт. Мені дуже сподобався. Я готовлю часто. Я, звісно, перець не дуже люблю, щоб так просто, знаєте, готовий він. Але він дуже це гарно виходить. Він присмажується. Якщо сильно у вас присмажується, тоді можна просто фольгою це і накрити чуть-чуть зверху, щоб воно не крепко горіло. А так воно не повинно, в принципі. Окей, окей. Все. Наші перчики готові. Все. Ждемо, коли пригріється наша духовка, і тоді будемо вже їх садити в духовку і будемо вже їх там е, готувати. Плитка вже запікнула, сказала, що вже готова. Поставимо його сюди наверх. І будемо готувати десь приблизно двадцять п'ять хвилин. Якщо буде потрібно, буде і навіть тридцять. Пройшло десять хвилин, заглядаю, що в нашій духовці робиться. Ой, які вони печуться гарні. Ще, звісно, треба, щоб вони приготувалися. Закриваю далі. Пройшло тридцять хвилин. Дивимося на наші перчики. Дуже гарні. Приготувалися. Будемо винімати. І ставимо їх сюди. О, які красиві. Дивіться, які гарні. Я нічого не додавав. На дно не ложив ні, ні води, ні жиру, нічого. Просто так їх положив і так і готові. Зараз будемо їх пробувати, які вони на вкус, на смак. І будемо коштувати. Дивіться, які вони гарні получилися. Трохи вже відстояли, дав віддихнути їм. І будемо коштувати. Я візьму такі невеличкі. Ну, давайте я візьму великий. Вже обід. Їсти хочеться. Будемо коштувати. Значить, а Дивіться, як він виглядає. Як наш обикновений український перець, но начинка зовсім друга тут. Дивіться, як воно розпадається. Всередині яка красота. М-м. Зовсім другий вкус, не такий, як з сирим м'ясом. Це просто така прожарка, дуже смачно вийшло. Відчуваю всі приправки, які положив. І так само чувствую і сир, який я нарізав. Наш перець теж приготовився. Ой, гаряче дуже. <laughs> Дивіться, перець теж так само в саму міру приготовився. Дуже вийшло, дуже апетитні мої перчики. Друзі, не забувайте підписуватися на мій канал. І так само бажаю в Україні, щоб скоріше закінчився, закінчилася ця війна. Так само і в Ізраїлі, щоб не було більше війни, щоб скоріше все, де був мир, де спокій, щоб не було більше ніде війни на по всьому світі. Ставте такі лайки і підписуйтесь на мій канал, щоб ви не пропускали мої слідуючі відео на сліду... на слідуючий раз. Так що, друзі, до зустрічі. Скоро-скоро знову зустрінемося. До побачення.